Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео поговоримо про військовий облік, який може стати скоро автоматичним, і про те, що в самому Резерв Плюс скоро можливо буде сплатити і штрафи також без відвідування Т Ц К, якщо ви бажаєте їх сплатити. Що це за новини, хто повідомив, яким чином воно все буде відбуватись, зараз в цьому відео розповім. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, є ще телеграм-канал, там більш швидко виходять такі новини, йде живе обговорення, відповідаю на запити і даю невеличкі коротенькі консультації. Якщо більш змістовні потрібно, то звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані, там розберемось з вашою ситуацією. І так, ну, ситуація наступна. Коли в нас презентувала Міноборони, що буде онлайн-відсрочка в Резерв Плюс, ну, якось народ все це чекав, вірив, але це сталося, звісно, не одразу, і тому на якийсь там період вже не було віри в тому, що воно, в принципі, буде реалізовано так чітко, як зазначено було в постанові номер п'ятсот шістдесят Кабміну, що можна буде реалізувати і онлайн-відсрочку, і можна і паперову відсрочку отримати. Ну, тобто одразу воно з'явилося ще в травні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто законодавство було вже прописано під це, а реалізація вона в нас відбулася от нещодавно. До речі, записував про це вже декілька відео, про ці онлайн-відсрочки. Залишу тут посилання, кому доступні, як це зробити, подивіться, там їх вже декілька на моєму каналі. І тому е, наразі, коли Міноборони каже, що з січня дві тисячі двадцять п'ятого року можливо буде стати на військовий облік онлайн без відвідування Т Ц К, а також сплатити штраф без відвідування Т Ц К, я думаю, що це все ж таки буде реалізовано. Ну, це моя позиція, тому що вона вже ґрунтується на якихось раніше наданих заявах і реалізованих заявах щодо саме Резерв Плюс, ну, щодо саме цієї платформи, як вона буде працювати. Може, комусь це буде корисно, тому зараз я розповім, яка інформація є з цього питання, ви послухайте, зробите свої висновки, може, самостійно. І так, Рустам Умеров у нас, ну, це Міноборони, міністр, так, і він заявляє наступне. У нас є цілі, ми чуємо суспільство, ми чуємо людей, ми чуємо про проблеми і відпрацюємо. Тобто, щоб відпрацювати на юридичному, технічному, технологічному і законодавчому рівнях, ми постійно інтегруємо процеси і цифровізуємось. Ну, звісно, це так, тому що цифровізація останнім часом дуже багато, як одне з останніх моїх записаних відео щодо здійснення розшуку військовозобов'язаних, які не з'явились за повісткою. Залишу тут посилання, подивіться, кому цікаво. Зараз все це на рівні цифровізації, він дуже прискорився, звертайте увагу. У цьому плані наша мета, якщо є можливість перетворити Резерв Плюс у такий загальноукраїнський рекрутинговий центр, щоб замінити точки офлайн, які зараз називаються у народі Т Ц К. Ну, це його пряма мова, до речі. І я так дивлюсь по його заявам, що про реформування Т Ц К взагалі не йде річ. Це буде саме питання реалізації якихось функцій окремих через Резерв Плюс.
Так, он, ну, він пояснює, що Т Ц К, це не значить, що Т Ц К погані, але в Міноборони чують про проблеми і ставлять за мету змінити їх. Ну, подивимось, як це буде реалізовано. В нас додає ще заступник міністра оборони, всім відома Катерина Черногоренко, наступне. Ми хочемо у дві тисячі двадцять п'ятому році запустити можливість не йти в Т Ц К і пред'являти свої паперові документи, які посвідчують особи, а зробити це можливим через, наприклад, верифікацію в Банк ай ді, через підтвердження документів Державної міграційної служби Єдиного державного демографічного реєстру. Також вона зазначає, що відповідна робота вже ведеться з цього питання, і от її пряма мова. Але основна ідея у тому, щоб людина могла у своєму смартфоні з будь-якого зручного місця стати на облік в державі, стати військовозобов'язаним, показати, що виконує обов'язок згідно з законом через такий онлайн-інструмент. І все це перетворення резерву в повноцінну альтернативу Т Ц К. Ну, до речі, зверну увагу, що сама постанова п'ятсот шістдесят Кабміна від травня, ще, яка була прийнята, вона передбачала електронний кабінет військовозобов'язаного, але не було відомо, чи це резерв плюс, чи це не резерв плюс, тому що щодо резерв плюс постанову не оприлюднено, і ми її так і не читали і не бачили, тому коментувати тут в цьому питанні не зможу. Ми взяли принцип не нашкодити, це вже в нас міністр оборони каже, тій системі, яка є, ми чуємо, знаємо, це виклик, це дуже величезний біль. Зі своєї сторони ми пропрацюємо концепт цей, щоб перетворити цей офіс в обслуговування військовослужбовців. Там декілька інших концепцій було, ми не зупиняємось, щоб знайти рішення у цьому плані. Ну, анонс дуже потужний, і я розумію, що воно все ж таки вже, вже якось напрацьовується і вже якось воно буде реалізовано. Ну, подивимось, тобто плани це січень дві тисячі двадцять п'ятого року, залишилось почекати недовго. Навантаження на Т Ц К спаде, як тільки стане можливим виконувати офлайн-функції через застосунок в режимі онлайн. Це вже звертає увагу Чорногоренка. У нас Т Ц К зможуть фокусуватися на силах генерації, робити дистанційні процеси, планувати, давати свої експертні висновки і так далі. А ми заберемо усі сервіси, в тому числі в онлайн. І, звісно, подивимось, як воно буде працювати, ну, в реаліях, як воно буде працювати. Також от в окремому там інтерв'ю під час як, ну, Катерини Чорногоренка, яке вона надавала там під час опитування Ukrainian Outsourcing Summit, вона зазначила, що ми хочемо зробити в Резерв Плюс функціонал сплатити штрафи за порушення правил військового обліку. Багато людей не хочуть йти в Т Ц К для цього, брати квитанцію. Технічна можливість для реалізації сплати штрафів у Резерв Плюс навіть є законопроект, що якщо людина добровільно емітує квитанцію, то отримує п'ятдесят відсотків знижки на штраф в аналогії з порушенням правил дорожнього руху, зазначила вона. Ну і за її словами є технічне розуміння цього питання. Якщо законопроект цей приймуть нардепи, то в принципі у нас воно буде реалізовано. Е, нагадаю, вона е, Посилалась на той законопроект, про який я вже знімав огляд, залишу посилання тут, там, де запропоновано п'ятдесят відсотків не сплачувати за штрафом, якщо ви погоджуєтесь під час його ухвалення. Наразі він ще не прийнятий і в якості закону його немає. Тобто він залишається поки що законопроектом. Ну, слідкуємо, спостерігаємо. Якщо не бажаєте пропускати такі новини, підпишіться на телеграм-канал, там вони виходять дуже швидко. Ну і, звісно, на YouTube канал, тут вони виходять змістовно, розширено і можете дізнатись більше. І, звісно, переходьте за посиланнями, отут і отут залишаються посилання на наступні відео, вони також корисні, на каналі їх вже дуже багато. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.